Привіт всім глядачам. Значить, роботи по трактору потихеньку продвигаються. Зняв я розподільник ще. Хочу разом перебрати. У нас тут вибив сідло. Сідло наче непогане, а от по клапану имеется ось така ось фасочка. То есть надо, бачите, неровно або на токарному проточить, вирівняти, або ж замінити. Ну, вроді би, дзвонив тут місний магазин, нема, ремкомплект резинок, прокладок є, а самого клапана сідла немає. То не знаю. Дивився по інтернету, так ціна така не дешевенька, без всього, що токар зробить, тут хорошу плоскость, то буде, наверное, їздити. Час не час для великих вкладень. Так, трошки перемив тут задні тормозни. Тут у нас перемив, подрозібрав уже. Пластини лежать. Тут все перемив. Кстати, хто може знає, ставив, я думаю, в принципі, должно получиться. Місцями поміняти ці вали. Ще поки запчастей не заказував, но розібрав, я поліз до вкладишів разом. Розібрав, бугеля лежать. Подшипники ці на диференціалі. Кстати, подшипники ще, наверное, совєтські, ну, що вам сказати, воно є трохи. Ну, такого люфта взагалі немає. Не знаю, наверное, один поміняю. Це, наверное, даже хужий. Ну, то есть такий боковий трошки є, ну такого немає. О, оцей кращий. Не знаю. Один, наверное, поміняю. Так, тут у нас обнаружився в коленвалі маленький люфтець. Так що полукольця нові. Пальці сателіти витягнув. Выработка, конечно, тут серйозна. Як воно же, конечно, тут можете бачити, серйозно так його поїло. Саме сателіти в хорошем состоянии.
Втулки поміняємо. Дай будуть усякі втулки. Побивав. Болталися вже всередині, то есть, вже сказати, доїжджали. По вкладишах у нас. Короче, середній, серйозно так пописаний. Попадала сюди стружка. Слава Богу, коленвал уцілів. Так це на цьому, наверное, чуть-чуточку так ледь-ледь чувствується горбинки. Всі остальні в отличном состоянии, слава Богу. Вкладиші у нас номінал. N1 там був вроді. Ну, всі тут, конечно. Цей перший не так. Да, ось. На H1. Перший тут більш-менш. Третій, ну, теж опять-таки попадало. Тут ось бачите, така даже. Короче, хорошо, що заглянув, потому що довгенько. Ось у нас п'ятий. Кажу, стружечка тут була. Ну, я, кажется, догадуюсь, откуда вона могла братися. Конечно, це не точно, но ще літом я коли купив ще трактор, то ця тяга була притягнута проволочкою, ну, до отсюда. То есть зразу не обратив внимания, робило. Тоді літом рішив все-таки глянути. Зняв, а воно не включалося так зараз. Розібрав. Оказується, оця шестерня тут велика, яка зацеплення з НШ-32. Отут стоїть подшипник, вона на двох подшипниках, і тут штопориться кольцем. І оце штопорне кольце знялося, і шестерня почала, так як вона коса, виходить сюди і стерла вилочку, считай повністю. Десь, якщо найду, не викинув, покажу. І мені кажеться, ця вся стружка, що отсюда, з цієї вилочки, включення, мені кажеться, пройшла центрифуга, яка стояла, і благополучно вбила мені вкладиші. От вам і центрифуга. Все-таки, мені кажеться, фільтр в цьому питанні должен бути краще. Кстати, треба буде його Знять, розпилять, подивитися, чи буде там стружка, чи не буде, мені цікаво буде. Ну, хоча ж не факт, в принципі, масло я міняв той год. Ця ситуація ще не була зроблена, вона таке сталося, то що ти не співав. Треба було, звісно, глянути. Ну, я думаю, це не при мені воно дотерло, якесь воно вже було. А це я поставив тоді ж, ну, бачите, по відео. Не знаю, чи буде, не буде, мені кажеться, буде щось. Хай розпиляємо, зніму відео. Зняв і шатунний. Ну, шатунний тут, можна сказати, нічого. Ну, є, звісно. На якісь більш, на якихось менше. Ну, єсть. Ну, слава Богу, хоч колінвал уцілів, що не може не радувати. Ось що у мене тут така ситуація по четвертому вкладиші. Бачите, яка інтересна така вообще ситуація. Відсутня частина вкладиша. От така. А ще хотів би вам показати такий фокус-покус-мокус. Наверно, ніхто не бачив, хто слабонервний. Присядьте, тому що мало ли. Дивіться, беремо таке раз, опа. От така от ситуація. Чесно говоря, я хорошо, наверно, що лежав під трактором, мог би, можна приупасти. Як воно їздило, звісно, непонятно. При тому, що цей год він по оранці нормально таки трохи одробив. Я його не жалів. Ось така от ситуація. Я коли його відкрутив, на ньому постукав, щоб воно випало, я, чесно говоря, думав, я його побив. То й думаю, да ну, як? Ну, коли так, якщо придивитися, видно, що він тут вкладиш гуляв. Вкладиш гуляв. Бачите, видно. І ось ось якраз і є наш вкладиш. Якщо подивитися, видно, опа, видно слід, де він і гуляв. Ось. Даже я не знаю, як воно, як коленвал видержав, чесно говоря. Я так розумію, що це давно. Скільки воно одробило, поняття не маю. Ну, сюрприз серйозний. Воно навіть видно, бачите, що тут, що вкладиш, так сказати, як вам об'яснити, ось його так, наверное, чуть-чуточку, ну, і грав, тому що тут воно, ну, не гостре, воно, видать, отшліфувалось. Тому що ж, бачите, ось яке посадочне блискуче. І тепер вопрос, соответственно.
Що делать за цим таким прекрасним чудом? Можете зразу написати, викинь блок, так далі. Це все я і так знаю. Начитаний, казав один, з моторами не перший раз стикаюсь. Да, трактор це перший. Ну, по автомобільним то перебрав не один, будемо так казати, і разних. Так що попробую знайти сподок. Не факт, що, конечно, підійдеш, я розумію, тому що зараз розбирати його, ну це все. Це я даже, ну, во-первых, фінансово це я представити не можу, що по роботі, і так лишнього времени в мене на його не так уже й нема, тому що робота, робота, так прохватами по виходних десь стараюся якось його зробити. Кстати, зняв я. Що ж з цим вкладишем, тут вкладишем кажу, сподком, це ж корінний, що, ну, то есть, вдруг хто що не поняв. І що саме головне, я не знаю, як його можна було поламати. В когось хтось знає, може стикався. Вообще, ну, поламати, я представляю, якось, ну, можна, ну, якби, щоб само поламало, ну, не знаю. Це, звісно, що головне, що де ось є тонше, і то не поламало. Тут не знаю даже, що сказати. Які в мене є мислі. Попробуємо знайти. Я розумію, що, звісно, що всі напишуть, да, ходити не буде і так далі. Понятно, що буду робити заміри по цій плоскості. Якщо більш-менш совпадатиме, коли зажимати, можна попробувати. Но є в мене і друга мисль в голові крутиться. Не знаю, напишіть, може хтось робив, бо готове є рішення. Буду вдячний, тому що я ж кажу, що такого я ще ніде не бачив, по-чесному. Ну, не бачив. Значить, що думаю? Якщо вже знайду ще один этот, однесу на завод, які мислі, якщо не по посадочному нічого не знайдеться, щоб таке саме, щоб тут розміри всі були однакові. Якщо не знайдеться, не повезе мені знайти такого ж самого, що я, мабуть, сумніваюся все-таки. Ну, попитка не питка, казав один, попробувати стоїть. То яке друге в мене рішення є, опять же, напишіть, хто знає. Сфрезерувати таку частину. Ну, я не знаю даже. Так, или, ну, по яку, ну, наверное, десь так, наверное, не менше. І з нового, ну, з другого такого ж самого, получається, так само сфрезерувати, то есть з двох зробити один. То есть це посадочне місто ми вставляємо наше, то есть геометрія Остається шта. А для того, щоб він не розходився тут по тріщині, оцю верхню частину ми беремо другу. І для чого кажу, що не болгаркою, а фрезерувати, тобто на станку, на заводі, щоб прилягання було по всій площині і ровне. Думаю, така схема должна жити. Судячи з того, що з тріщиною він то цей сезон одробив. Я не думаю, що вона це лопнула десь у мене, тут посеред літа і так далі, тому що якби воно лопнуло посеред літа, по-перше, це яка треба нагрузка сюди пойти. Во-вторых, би я представляю, що треба вкладиш, щоб зробити. При тому, що ось тріщина тут, ось якщо подивитися, ось тріщина, а оця вибита ситуація тут. Я навіть не знаю, чого вона вибилась. Може за те, що він згибався, ну, тобто він не був зафіксований. Тому що ж понятно, що як обжать можна, якщо тріщина. Бо якщо хорошо так подивитися, тут, ну, навіть з цієї сторони погано видно, наверное. От тут ось, о, бачите, переливається. Видно вироботка. Тобто він тут стукав об другий, тому що, бачите, ось є пятно контакта. З цієї сторони ще нема, так, а ця сторона, то есть, якщо приложить, кстати, так, отак, да? Да. То більше стукало, даже оце ця більша сторона, наверное. Ну, правильно, на цю не так, на цю більша нагрузка. І то, ну, естественно, вибило. Ось тобі давлення. Ось тобі давлення. Да. Не знаю, мислів багато в голові крутиться, як його могло поламати. Може, які вкладиші будуть браковані, ну, до ці чи ці даже. Ну, тут розсуждати опять-таки можна дуже довго і багато. Смисл остається один, вже треба боротися з последствиями. Потому що міняти зараз блок не варіант. Скажу вам зразу, хай там хто там що не пишіть. Міняти його зараз поки ніхто не буде, тому що в стране зараз тяжелое время, війна, непонятно, що буде завтра. Грошей лишніх немає. Будемо виходити якось бюджетно з цього положення. Да, хотілося б все, і так, ну, на жаль, хотілки, казав один, в сторону, треба реальність. Знаю, який тут столик откатний. Зняв я ось полуось.
Кстати, по вироботці. Площа досить таки непогана, ну, якщо так подивитися, тут все є. О. Вироботка і в їй. Ну, по цьому хай їздить. Люфтика тут немає. Так що полуось жива. Хай собі ще їздить. Тут ще СССРівський десь дивився. ЮССР. Ага, воно. Є надпись. Звісно, що совєтський подшипник, хай живе. Подрозобрав, трохи підчистив. Надо буде вже заказувати запчасті. Не буде, наверное, міняти не шестерні. Хай воно поки живе. Не хвостовика, поміняю сателіти. І на цьому все. Да, подшипник 411 цей, один, наверное, подшипник, без всього, що поміняю. Тут нормальне, там нормальне. Отрегулюю зазор хвостовику. Подшипник там ще, кстати, тоже нормальний. Отрегулюється зазор. Сателіти не будуть болтатися, планетарка перетягнеться. Болти вже передивився, нормальні, не вибиті. Дай буде собиратися, буде їздити. Тут теж трошки, я ж кажу, потихеньку перемиваю щось. Ще плиту треба помити. Роботи ще хватає. Ну нічого. Нічого, ми справимося. Головне, що з мотором з цим ось розібратися. Да і все. Ну нічого, нічого. Нам би перемогу, а це все мелочі, це все залізо, воно робиться. Щось з цього зробиться. Щось в будущем. В будь-якому случае буде краще, ніж було. Новим він не стане і дай нема смисла робити. То що це не сумісно. Ну, звісно, це уровень. Да. Добре, всім дякую. До побачення.